Як тобі перейти на новий етап життя? Давай подивимось, розслабся. Для початку сигніфікація, якщо резонує, дивимось далі. Двійка жезлів, слухай, ти зараз от ніби між двох огнів, ти вибираєш, а я хочу те чи те. Можливо, навіть є якісь дві пропозиції, чи по роботі, чи від друзів, чи по відпочинку, чи, можливо, кавалери, партнери. Тобто зараз ти думаєш, як тобі краще вчинити, де ти візьмеш якихось більше плюшок, де ти себе будеш краще відчувати. І прикол в тому, що зараз на тебе впало дійсно так, два таких досить хороших варіанти. Да? І от в чому зараз відбувається така суть. Добре, як тобі взагалі вийти на новий рівень життя? Що тобі для цього робити? Як взагалі тобі його покращити? А, не намагатися взяти все і зразу і всидіти на десятьох стільцях. Я розумію, що ти людина, яка така дивишся наперед, намагаєшся вибудовувати довгострокові відносини, але треба інколи вміти, треба зробити свій хороший, чіткий вибір і притримуватися його. Тут ніби такий варіант, що ти намагаєшся дуже багато енергії витратити на підтримування зв'язків, які тобі не потрібні. Знаєш, є таке, таке, <laughs> таке висказування, що людина, яка дружить зі всіма, не дружить ні з ким. Так ось, тобі дуже важливо зробити вибір, з ким ти, за що ти, про що ти, і не намагатися ніби за все взятися, все взятися і все собі, і головне побільше. Тобто класно, так, в тебе є, до речі, ще й дуже багато а, знань, можливостей, якими ти можеш ділитися з іншими людьми. А ти цього не робиш по причині того, що ти хочеш, щоб тобі щось дали взамін, що так не цікаво, що ти це будеш робити тільки тим людям, з якими тобі вигідно. Ну, в общем, є над чим подумати.